Вітаю! В ефірі програма CityNews. Проєкт, в якому ми говоримо про головні події Дніпра та області. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Оборонці неба систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Захисники з повітряного командування «Схід» поділилися кадрами бойової роботи у своїй зоні відповідальності. Агресор вдарив по Дніпру ракетами, понівечене підприємство. Виникла пожежа, яку загасили. На жаль, постраждав чоловік. Також агресор вдарив безпілотниками по місту. Виникла пожежа. У місті пошкоджена чотириповерхівка. Постраждали шестеро людей. Прийнято 41 заяву від місцевих мешканців внаслідок атаки по факту пошкоджень – фасади, дах та вибиті вікна. З них 7 приватних будинків, 31 квартира, 2 транспортні засоби і 1 магазин, повідомили в Національній поліції. Ворог масово атакував Кам'янське безпілотниками, постраждали 8 людей. На жаль, одна людина загинула. У місті виникло кілька пожеж, частково зруйновані дах та перекриття в одному з під'їздів чотириповерхівки, пошкоджені авто, понівечені інфраструктура, транспортне підприємство. По Павлограду агресор влучив безпілотником, пошкоджена інфраструктура. Крім цього, ворог також спрямував безпілотники на Тернівку, пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Співзасновник групи компаній Star Brands, до неї входить Snack Production, Іван Омельченко заявив, що внаслідок прильоту шахеда знищено склад готової продукції та сировини в Павлограді, передає телеканал D1. Сам склад розміром 11 тисяч квадратних метрів, знищено продукції на десятки мільйонів. У приміщенні зберігалася продукція відомих продуктових брендів, а серед знищеного – сухарики, горіхи, снеки, чіпси, борошно, крупи тощо. На щастя, ніхто зі співробітників не постраждав. Усі перебували в укриттях. Компанія подала заяви до правоохоронних органів про злочин країни-агресора. Це вже не перша атака. Склад компанії в Павлограді вже був під російськими ударами у квітні поточного року. Пожежники довго не могли узятися до роботи, оскільки в Павлограді зберігалася загроза повторних ударів шахедами. Пожежу гасили всю ніч.
Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину. Російська армія застосовувала артилерію, реактивні системи залпового вогню «Град» та FPV-дрони. Потерпали Нікополь, Покровська, Червоногригорівська, Мирівська, Марганецька громади. На жаль, є постраждалі. Крім цього, росіяни поцілили дроном в автомобіль швидкої, яка транспортувала хвору людину у Нікопольському районі. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на головне управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Швидка їхала до лікарні, коли в неї поцілив безпілотник. Троє медиків зазнали ушкоджень. Пацієнт не постраждав. Надзвичайники оперативно доправили поранених до лікувального закладу. На Синельниківщині потерпали Межівська, Покровська, Миколаївська, Васильківська, Петропавлівська, Дубовиківська громади. Російська армія застосовувала каби, безпілотники, FPV-дрони та ракети. На жаль, є загиблі і постраждалі, серед поранених – діти. По Грушівській громаді Криворізького району агресор влучив безпілотником. На жаль, загинув чоловік. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. На Синельниківщині розширюють географію примусової евакуації. Через атаки росіян на Синельниківщині неспокійно. Задача – вберегти людей, тож евакуація продовжується. Географію примусової розширимо. На контролі й життєзабезпечення району. Б'є ворог по цивільній інфраструктурі, подекуди залишаючи мешканців без світла, води, газу. Місцями фахівці оперативно відновлюють все. У деяких випадках потрібно більше часу. Є потреба у додаткових старлінках, аби посилити зв'язок, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Поліцейські Дніпропетровщини евакуювали з-під російських обстрілів мешканців двох прифронтових громад регіону. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Національну поліцію. Евакуацію провели працівники спеціального підрозділу поліції «Білий Янгол». Із проханням вивезти їх з-під російських обстрілів правоохоронцям зателефонували одразу з двох громад Дніпропетровщини – Андронівки та Межової. Це переважно літні люди, які не мали змоги врятуватися самостійно. Під гавкіт стривожених собак вони поспіхом збирали валізи, намагаючись вмістити в них найпотрібніше. Через російську навалу українці змушені полишити все, для чого працювали роками. Тікати від війни, аби зберегти життя. А в поважні роки це особливо складно. Мешканців доправили у безпечне місце, де їм надали допомогу і прихисток. Проте поліцейські закликають не зволікати з евакуацією. Домовитися про евакуацію або отримати допомогу поліції можна за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Заїхали в населений пункт Андронівка. Доброго дня! Замовляли евакуацію?
Да.
Давайте поїхали.
Щас я передіваюся по-быстрому.
Давайте допоможемо.
Та воно.
Нічого не забули? Рухаємось по населеному пункту Межова для здійснення евакуації. Приїхали на адресу. Давайте допоможемо з речами. Ще щось є? Ще щось треба?
Та сумку я піду сама тепер одінуся.
Давайте, давайте. Дідусь, давайте руку допоможемо. Давайте, давайте.
Обережно. Обережно. Голову нахиляйте.
Давайте руку. Не спішіть.
Голова.
Давайте потихеньку, не спішіть.
Опа.
Потихеньку. Проходьте сюди за ними, будь ласка.
У Підгородному новообраний голова міської територіальної виборчої комісії не може приступити до виконання обов'язків. За його словами, ексочільниця ТВК 31 жовтня збиралася провести засідання комісії попри те, що вже була не при посаді.
29 жовтня у Вайбері колишня голова повідомила про те, що комісія відбудеться 31 жовтня о 18 годині. Зі свого боку, я звернувся до членів виборчої комісії, повідомив їм про те, що відбулися зміни і змінився склад, і комісія 31 жовтня не відбудеться. Проте протягом останніх, от сьогодні 31, протягом 4 днів, наскільки мені відомо зі слів членів територіальної виборчої комісії, представники політичної партії, громадська сила різними шляхами і там, скажімо, мотивацією і залякуваннями намагалися все ж таки зібрати цю комісію, яка не має нічого спільного з законним засіданням, адже голова вже не є діючою. З того, що я чув, що Деякі члени виборчої комісії працюють в комунальних закладах міста Підгородня, а саме в місцевій лікарні. Деякі з них працюють в установах по типу ДТЕКу, і на них їх керівництвом був завданий тиск, погрози вигнати їх просто з роботи. От, але все ж таки зараз ми бачимо, що засідання не зібралося, тому я сподіваюся, що мої слова і мої аргументовані законом України доводи до них дійшли, і комісія буде працювати в законному руслі. Конфліктна ситуація в громаді. Політична партія «Громадська сила» намагається відкликати трьох своїх представників. На одному з засідань сесійних міський голова озвучив про те, що надійшов лист від політичної партії «Громадська сила», в якому йдеться про те, що вони мають бути відкликаними. Відповідно, наскільки я можу здогадуватись, метою цього засідання було обрання наступних по списку депутатів від цієї політичної партії. Адже в Підгородньому ситуація, як ви вже знаєте, доволі нестабільна, і міський голова, як я розумію, намагається знайти оплот стабільності у вигляді якби сталої більшості в депутатському корпусі, що у нього не вдається, мабуть, що з 2023 року. Виборчі комісії працюють з кандидатами, міські ради працюють з депутатами. Все, що стосовно відкликання діючих депутатів або там надання або позбавлення їх якихось прав, це парафія міських рад. Ми працюємо з кандидатами, і наша задача в разі, якщо ці депутати законним чином будуть відкликані, дійсно надати можливість працювати новим обраним по списку цієї ж політичної партії кандидатам. Але чи мають вони статус депутатів на сьогодні, я вам не можу відповісти, це не в моїй компетенції. Проте я можу вам сказати, що з моменту того, як міський голова озвучив про те, що такий лист надійшов, навіть з переліку депутатів на сайті Підгородненської міської ради ці прізвища зникли.
Більше подробиць про ситуацію у Підгородному дивіться у матеріалах телеканалу D1 на YouTube та Facebook сторінках. Ми продовжуємо. У Дніпрі оголосили черговий тендер на утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на платформу «Прозоро». Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Директор департаменту Олексій Самілик. Прибиранням планують займатися у Шевченківському, Новокодацькому, Соборному, Центральному та Чечелівському районах міста Дніпра. Очікувана вартість – майже 79,5 мільйонів. Підрядник має збирати сміття на узбіччях, відкосах, розподільчих смугах, очищувати проїжджу частину біля бордюрів, підмітати доріжки, бульвари, сквери, очищувати зелені зони, мити дороги і вивозити відходи. Крім того, здійснювати догляд за дорогами у зимовий час.
Нагадаємо, що у серпні міська рада вже виділяла на цю ж послугу 60 мільйонів гривень, а у жовтні додала до неї ще майже 20. І це ще не все. З міського бюджету Дніпра виділяють кошти на ремонт дороги на Монастирському острові. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на тендер, опублікований в системі державних закупівель «Прозоро». Замовник – комунальне підприємство «Міська інфраструктура Дніпровської міської ради», директор підприємства Олексій Тесля. Вже відомо, хто займатиметься цим ремонтом. Переможцем торгів став ФОП Брусенцев Дмитро Іванович, який був єдиним учасником. До кінця грудня підрядник має розібрати старе асфальтобетонне покриття, демонтувати опори освітлення, облаштувати покриття бетону, встановити водовідвідні люки, облаштувати тротуари та в кінці вивезти сміття. Вартість робіт понад 6 мільйонів гривень. Також міський департамент гуманітарної політики вирішив під час війни і блекаутів витратити ще трохи грошей на музичний фестиваль. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на тендер, опублікований в системі державних закупівель «Прозоро». Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко. А мова у тендері про фестиваль музичного мистецтва «Музика без меж». Очікувана вартість робіт складає 540 тисяч гривень. За ці гроші майбутній підрядник має забезпечити повний технічний, організаційний та сценічний супровід заходу. Зокрема, налаштувати професійне світлове та звукове обладнання, облаштувати залу, організувати роботу ведучого, адміністратора та технічної команди. Також в ці півмільйона входить виготовлення банерів, рекламних буклетів та перевезення артистів. 28 листопада на телеканалі D1 і ще на 10 каналах відбудеться прем'єра документального фільму «Позивний артист». Стрічку присвячено загиблому герою, відомому українському актору театру і кіно, а з 2022 року воїну Збройних сил України Якову Ткаченко. Стрічку створює EF Pictures за участі телеканалу D1, LTV Pictures за підтримки Українського культурного фонду та сприяння 3-ї окремої штурмової бригади. На великому екрані стрічку можна подивитися 28 листопада в будинку кіно в Києві та 6 грудня у Дніпрі в Аполло у планеті кіно.
Я думаю, що його ролі будуть жити, і цей фільм, як його остання, дійсно остання робота, те, що він хотів сказати, ми маємо говорити за нього. Його ролі мають жити, і люди мають дивитися на те, що він робив. Дуже важливі, дуже важливі, дуже актуальні, тому що зараз, коли вже всі починають втомлюватися, вони надихають. Яша ніколи не зупинявся. Так, він йшов вперед попри втому. Він настільки був натхненний, він настільки вірив в те, що ми маємо перемогти, що заради його пам'яті, заради того, що він робив, ми маємо показати це всім.
Він надихав, він завжди вів людей за собою. І такі фільми мають вести людей за собою, щоб ми не зупинялися ні зараз, ні потім, ні коли, ні будь-коли наперед. Пам'яті, спогадів. Я дуже боюсь, чесно, дивитися цей фільм, тому що це дуже, дуже болюча тема для мене. Але те, що він має бути, я хочу, щоб всі побачили, яким він був, що він робив. І щоб люди просто пам'ятали те, що він робив.
На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації, слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!